Доброго дня, підписники, глядачі каналу «Все про авто». Хочу вам зробити такий коротенький відеообзорчик Мерседеса А-класа. Він дизельний А180, це, мабуть, чи 1,8, чи 2-літровий. Там. Ну, на багажнику написано А180. CDI, по-моєму, CDI. Ну, зараз глянемо, який він тут виходить. Получається, ось, отакий він виходить. На нього впала плита, як збили шахеда. Обломки впали. Зараз я вам покажу цю коротенький відос обзору цього автомобіля. Так, отакий автомобіль. Так, 2012 року, через то людина його робить. Під заміну капот, фара під заміну тут. Ну, тут чи стекло фари буде мінятися, чи фара буде мінятися. Бампер тут, бампер ремонт, крило ремонтую. Передня ліва дверка остається. Задня права дверка під заміну. Ліва четвертушка тут, ну не четвертушка, тут крило буде мінятися з коробом. Під заміну. Криша під заміну. Задня ляда остається, просто буде тут, тут і тут. Рихтонеться вона. Рихтонеться і все. Або буде ставитися друга ляда, є на запчасті. Так, виходить тут двері, задні двері під заміну. Під заміну. Дверка ця рихтується.
Рихтується дверка. Дзеркала тут робляться, розбирається, стекла вставляється. А, комплектація Авангард, получается. Торпеду тут порвало, ну, наверное, будемо перешивати її. Надо буде знімати торпеду, бо надо буде щита витягнути. Щит, получается, надо витягнути. Так. Получается така движушка. Так, вот така движуха получается. Запчасти всі на неї вже є. Получается, є двері. Там двері такі треба буде низ. Низи треба буде. Тут низи хороші. Низи вирізати треба буде переставляти. Кришка є, бампер задній є, фонарі є. Фонарі є. Ну, двері тут получается. Двері получаются такі тут гнилі двері. Тут двері треба низи міняти. Ну, це Льоша зробить низи, він поміняє. Так, получается, що до нього криша. Криша вместе із крилом. Криша вместе з крилом. Буде. Так, сейчас я открою вам капотика. Открою капотика, подивимось. Так, ці двері відкриваються. А, тут закрито. Так, по салону тут салон. Пробіг тут в районі 200 тисяч. Пробіг нездоровий. Так, а де тут капот відкривається? Тут круїз є, круїз контроль. На клімі вона. А, кондиціонер. Напишіть коментарі, що це таке, бо я не знаю, не розумію, що це таке. Мерседес якийсь, якась лампочка тут. Так, все тут. Так. Круїз контроль, клімат контроль. Телефончик. Как надо. Машина ця на повному ходу, заводиться, їде. Решетка тут, наверное, більше всього під заміну, бо буде паятися. Решетка, да, тут така вже. Льоша, капот відкривається, ти відкривав капот чи ні, Льош? А ця фарі ті торба ж ти бачив, да? Стекло, стекло, капець стекло. Нема стекла отдельно, да.
И это рестайлинговые фары.
Це рестайлінг, да.
Но рестайлинг, они гофрированные.
Ага.
Капот открывается.
Щось не відкривається, я не знаю, де він там відкривати той капот.
Хреново ты ищешь.
Ну ти знаєш, де ж бачу. О! Льоша профіль.
Это Мерседес.
А я шукав, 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 так і не знайшов.
А, бля, тут вообще, батько, що тут робить?
Все в идеале.
Сальник коленвала? А чого?
А тут, чтобы его поменять, надо подрамник, мотор с подрамником снимать через низ, раскалывать.
Та да, оце що, та ні, тут місця взагалі немає. А номерна панель, да, все. Це там.
Тут и там где-то есть. Вон смотри, даже радиаторы в каком состоянии.
Та ні, тут пробіг на машині взагалі мало. Тут взагалі все в оригіналі. Машина вся в оригіналі.
Тут 12 года
А, тут фари, тут усі фари побиті, дивіться, тут побиті.
11 года машина.
А они уже были.
А вони вже биті, вони вже були паяні.
Льош, воно не 12, а 11 по цьому.
Ну,
Ну, 11, 12. Ні, ну плюс-мінус така машинка, знаєш, непогана, плюс-мінус.
Треба сюди добратися, щоб щось
Да, щоб
на
поміняти, дивись.
добратися.
трассе солярки, если едешь до сотки, 3,5.
Ну, да, ну воно, бачиш воно. Маслице вже трохи капає, бачиш.
А як же сюди добратися, щоб щось поміняти?
Масло. Ну тут да, тут щось поміняти, тут треба мотора знімати треба.
Ну вон, масляный фильтр, вот.
Тут даже масло поміняти і то.
Не, масло нормально.
А масло.
Масляный фильтр вот этот.
А чого він доверху стоїть якось масляний фільтр?
А какая нахрен разница? Давление ж подается. Колба снимается,
Ну да.
Каструлю де міняти.
О, скільки пробіга тут.
фильтрующий элемент.
240.
243.
Тут намотанный пробег.
А чого?
Когда машину с Нидерландов угнали, 100 тысяч намотали, чтобы подешевле в растаможке было.
А. То це ще було в 16-му году, Льош. Заміна оливи. Дві дата 243 тисячі. Це в нас вже міняли, це не в Нідерландах.
Не, так она тут проехала уже 100 тысяч.
А, понял. Ну да, там растаможка дешевше буде, да?
На этом 285 на
А, да, то тут фари би. Якби стекла десь купити було, да, то можна було.
стекла отдельно.
Ну, то все ціле.
А ушки насколько нет.
Та ні, ушки можна було припаяти, але ти їх що ти?
Да я сниму тут, сам хозяин пусть едет, поедет.
Ну да, на що тобі надо? Ні, тут просто би десь було стекло, це знаєш, що таке, можна було стекло.
Двигатель вообще идеально работает.
Да, двигатель як часики. За скільки ти його зробиться по времени? Якщо не буде там ніхто тебе відвлікати.
Неделя.
Неділя, да?
Капот, он в амулете лежит.
Привіз уже капот, да?
Капот, две удочки, две двери там, крышка там, вот это крыло меняется.
А потолок вместе з кришею, да?
Ага. Потолок, нюанс по потолку. Потолок мало того, что монтированный на крыше, он еще и приклеенный.
Ого.
Я буду вместе с потолком с той крыши вваривать сюда. Буду заматывать потолок.
А там він, да, там гріть його треба, то якось феном гріють і одривають його, поняв? Я бачив так і на.
Я знаю, там полоски, понял?
Да.
Там наподобие фигня, как вот это стекла монтируются.
Да. Бо я бачив, знаєш, на якій машині?
Я,
Opel Omega, Бешка, як люди знімали.
Вадим, я этим заниматься не буду, я его замотаю. Все равно я стойки ниже.
Та тебе і так воно роботи. Так, а що по Тойоті, Льо? Коли ж за Тойоту мені закончиться? Я вже хочу на Тойоті кататися.
Тойотка стоїть. Ну, вже сварочні роботи Тойотки. Осталося Тойотку що? По Тойоті осталися понти. Кинуть мотор і салон кинуть. Все. Обезшумить ще треба. Тойотку. Покрасить ще треба Тойотку. Так, Тойотка. Все сделано, все нормально. Тут. Так, Toyota осталося стало салон і мотор кинуть. І поприварювати стики. Ой, позатирать надо їх. Позачищать. І надо їх. Ну, саме головне, що саме головне робота вже зроблена. Все. Toyota вже, считай, що вже на ходу. Ну, ще не считай на ходу. Це пару днів роботи, щоб скласти. Просто дуже в нього Льоша робить сам, і в нього дуже багато роботи. Це одна, дві, три, чотири, п'ять. Машин 10 тут, мабуть, нього. Будемо ремонт делать такого сіатика.
Двери взяли, зеркало взяли.
Тут получается замена крила буде.
Запчастей это вообще это Seat.
І заміна двох дверей буде. Це буде рихтовка, да, Льош, тут? Тут буде рихтовочка. Тут бампер таке. Бампер паяється.
Там за крылом понты надо отрихтовать.
Ну тут все ціле далі.
Заднее колесо чуть-чуть.
Далі все ціле.
Запчасти таких космических денег стоят.
Ну, така машина, це нова машина, виходить. Volkswagen.
Вообще 8.
А стекла Volkswagen. А стекла Volkswagen йдуть, да?
Так это ж Volkswagen группы есть.
Це виходить Сіатик.
Что колеса? Это что же ж копия, только морда вот такая.
А ну, Вадиму, диди. Я щось гляну.
Такий. Ко.
И странно, что подушки что боковая шторка не выстрелила.
А, тут не повний це, я думаю, що це десь.
Ну да.
Не кожаний.
Всі такі Сіатик оце.
Не повний парк.
Тоже.
Вон даже месяц назад скола не было, он свежий скол.
Заміна дзеркала буде.
Стекла, да, это ж Volkswagen Group.
Да. Фара ціленька осталася, фара нормальна.
Там обломанное ухо внутри.
Вона все ціла. Все, буде Леша восстанавливать.
Вон, моторчики как из детства.
Все, Леша буде восстанавливать. Все, будем снимать видео.
Эти моторчики еще в Советском Союзе.
Приїхала така машина на ремонт Toyota Camry 40 2007 года, по-моему. 7 чи 8 год, 2.4. Європеєчка. Получається, тут такий перевертиш. Зараз вам обзорчик такий маленький зроблю. Крило тут, крило, капот. Ну, кузов, вся почти кузовщина. Дверка права. Наверное, вона буде рихтуватися, дверка права, я не знаю, це Льоша прийде, розкаже. Задня права дверка. Потім що тут? Пише під заміну.
Як можу, так і зніму вам обзорчик. Тут теж тут така. Ну, двері тут цілі, я бачу ці. Ці двері цілі. Тут, виходить, буде мінятися криша. Салон тут вже розобраний. Безопасність тут ціла. Автомат. Салон розобраний вже. От дерево вже йде. Це, по-моєму, світле дерево. Я не пам'ятаю, в якому году воно світле йшло, темне там. Що це сьомий чи восьмий це год. Хто знає, напишіть коментарі, чи сьомий, чи восьмий. Бо дерево все до сьомого году було світле чи темне, я не пам'ятаю просто. Там такий салончик вже розобраний повністю для ремонту. Такий салончик. Зеркало тут міняється під заміну. Дверка ця остається.
Тако, запчасті вже є. Усілок. Ну, що тут передній телевізор. Получається такий, що передній телевізор буде. Тура сороковочка, крило, под цвет людина взяла. Машина буде повністю красена, бо вона там царапана, там царапана. Мотор тут получается 2.4. Мотор 2.4 получается такий. На автоматі. 2.4 на автоматі. Так, що тут ще по запчастях? Тут крыша куплена тоже под цвет. Крыша под цвет. Капот под цвет. Ну, тут такі там мелкі такі. Ну, надо буде трошки порихтувати, шпаклювати надо буде. Машина буде повністю краситься буде. Так, дверка така. І криша под цвет. Скоро буде машина на ходу. Зробимо і ми прокатаємося на цій машині.